Вітаю всіх у студії Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Як було повідомлено сьогодні, усі двадцять сім лідерів країн-членів ЄС погодили чотирирічний план допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Будемо говорити прямо зараз, що, як нам отримувати ці п'ятдесят мільярдів євро, який план і е, чи вистачить нам цих коштів. Зі мною на зв'язку Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Пане Глібе, добрий день.
Так, доброго дня.
Проголосовано п'ятдесят мільярдів євро, але з'являлася інформація, що Європейському Союзу таки доведеться піти на певні компроміси з Угорщиною, хоча начебто говорили, що змогли, не знаю, поставити на місце пана Орбана. Чи відомо вже, які це будуть поступки і чи не довелося Європейському Союзу, не знаю, заплатити набагато більше самому Орбану, щоб і нам трохи допомоги виділити?
А там є в висновках Європейської ради фраза щодо перегляду механізму призупинення фінансування під час порушення європейських норм. А те, що теоретично може стосуватися фінансування Угорщини, яке було призупинено, але тут, чесно кажучи, треба бути з експертом в специфіці стосунків, власне, між Угорщиною і Європейським Союзом, і якими нормами врегульовувалися, власне, оці призупинки, які були, чи наскільки це є дійсно серйозним, серйозною поступкою для Орбана. Те, що головне для нас, це те, що в Орбана не буде права вето на продовження програми під час, власне, самої програми. Тобто, фактично, на всі чотири роки, які триває, триватиме програма для України, ця Ukraine Facility, вона гарантована з точки зору, власне, політичного рішення Ради ЄС, тобто не буде вже потреби в якихось консенсусних рішення, рішеннях, в яких Орбан і Угорщина могли б, чи якась інша країна могли б застосовувати право вето. Є механізм щорічного такого собі огляду програми, але в, <clears throat> і після двох років так само буде зроблено при потребі винесення на найвищі інститути Євросоюзу пропозицій можливих щодо перегляду програми, але воно не є обов'язковим і не є необхідності прийняття рішень консенсусом. Тобто, фактично в цій грі, де Орбан розумів, що все одно Україні гроші можуть дати навіть складнішим методом, але без участі Угорщини, без його участі двадцять шість країн інших країн ЄС, і, власне, в цьому випадку Угорщина б не отримала нічого. Тут він ну, по-перше, сказав, що якісь умови щодо України закладено. По-друге, можливо, він вибив щось для своєї влади, але поки що я не бачив якоїсь такої дуже якісної, зрозумілої розшифровки, власне, щодо того, що отримала сама Угорщина за це рішення. Для нас головне, що ми отримали те, що нам потрібно.
А от, знаєте, п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Раніше повідомлялося, що в двадцять четвертому Україна очікує отримати вісімнадцять мільярдів євро, ну і потім менше, менше, менше. Чи є якась інформація стосовно того, якими об'ємами по рокам ця допомога буде потрапляти Україні?
А офіційної інформації такої ще немає. Фактично, дуже хороший був пост в Фейсбуці першої віце-прем'єр, першого віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко, яка, власне, відповідала в українській владі за підготовку, власне, цієї програми чотирирічної для України. А вона сказала, вона написала, що далі після прийняття цього політичного рішення має бути е, таке рішення щодо технічного, технічної реалізації цієї програми. Воно очікується наприкінці лютого, і в березні Україна отримає перший транш, е, очікувано на суму чотири з половиною мільярди євро. А поки що немає, власне, от якоїсь чіткої офіційної розкладки, скільки буде цього року. Цифра вісімнадцять мільярдів о, її оприлюднив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очевидно, вона спиралася на якихось попередніх домовленостях з Європейською комісією, але, власне, от в ході цієї фіналізації програми після засідання Європейської ради, яка відбудеться наприкінці лютого, ми і дізнаємося, власне, яка буде чітка розбивка фінансування по періодах і по трьох складових програми, які передбачалися власне після такого першого рішення Європейської комісії, яка, який це вірніше, яка в Європейська комісія запропонувала дизайн самої програми. Нагадаю, що там є частина бюджетної підтримки тридцять дев'ять мільярдів, є частина а, такої сприяння інвестиціям, тобто фактично це а, може бути страхування інвестицій а, різними способами, а, і там сума є вісім мільярдів, і три мільярди на технічну допомогу Україні а, і на компенсацію відсотків за кредитами. А, тому що кредити, вони, кредитна частина цієї програми, вона є безвідсоткова.
Скажіть, будь ласка, ще такий момент. От з'явилося повідомлення про те, що ну, двадцять сім країн проголосувало, але ще повинен е, проходити якийсь фінальний регламент умов.
Ну, а це, це те, що я говорив, це те, про що написала Юлія Свириденко, це вже, це вже такий технічний механізм, це...
Угу. Але це означає, що гроші точно будуть, дороги назад немає.
Да, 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 да.
Угу. Е,
Тобто буде в, фактично ми разом з цим рішенням не отримали а, документу як самої програми, а, і відповідно буде фіналізовуватися сама програма, тому що ми ж не забуваємо, що це програма, яка не просто дає Україні цю суму, а це програма, яка з однієї сторони дає Україні фінансування, з іншої сторони ставить перед Україною розроблений, власне, спільно Європейською комісією з українським урядом, більшою мірою навіть самим українським урядом, план змін в країні для того, щоб ми рухалися швидше до набуття повноцінного членства в Європейському Союзі. І, відповідно, власне, цей документ має бути фіналізований протягом лютого, і фактично це буде як такий, умовно, контракт між Україною та Європейським Союзом, де з зі сторони Європейського Союзу будуть гроші, з нашої сторони будуть реформи.
е, ну, будемо чекати дійсно, щоб ці реформи були і не залишились не лише на папері. Скажіть, будь ласка, е, той факт, що гроші дала е, Європа, е, чи вже проголосувала, що дасть, і, скоріше всього, це буде значна сума на перший рік. Наскільки він відтягує проблему того, що гроші не голосує Америка досі? І давайте, напевно, одразу скажемо нашим слухачам, що зараз, коли ми говоримо про п'ятдесят мільярдів, це ж мається на увазі саме допомога для нашого бюджету. Це не на фінансування армії там чи ще чогось, це фінансова підтримка бюджету.
Так.
От наскільки нам буде легше чекати американську допомогу?
А насправді було закладено відразу при плануванні бюджету України і з, зі сторони українського уряду, і в дискусіях з міжнародними партнерами, що буде, власне, якась така орієнтовна розбивка по джерелах фінансування, і, власне, це має бути тридцять сім мільярдів доларів на, відповідно, цей рік. Якщо ми беремо навіть вісімнадцять мільярдів євро, множимо на поточний курс, отримуємо десь близько двадцяти мільярдів доларів, різниця сімнадцять мільярдів. Десь п'ять мільярдів – це Міжнародний валютний фонд, і інше, власне, і мали бути Сполучені Штати. І відповідно, цю суму, та сума, яка, яка передбачалася на Сполучені Штати, власне, закладено в бюджетній пропозиції президента Байдена, яка вже тривалий час лежить в Конгресі США, одинадцять і вісім мільярдів доларів. Але, власне, якщо ми цих грошей не отримуємо, то тоді нам потрібно перекривати цю суму іншими джерелами, такими як двостороння допомога і внутрішні джерела, від яких нікому краще не буде. Тобто це буде скорочення видатків, підвищення податків, можливо, друк грошей. Але це є умовно те, чим може керувати Міністерство фінансів. Не дуже приємно, але керувати. Набагато більшою проблемою є в тому, що зависло в Конгресі п'ятдесят мільярдів на збройну допомогу з США Україні, тому що це набагато більша сума, а чимось воювати потрібно. І вже зараз Збройні сили відчувають нестачу зброї і, власне, навіть якщо буде максимально сприятливий режим з боку уряду Сполучених Штатів щодо купівлі Україною американської зброї, але десь потрібно на неї брати гроші. І ніде не бюджетувалося, що нам потрібно буде ще додатково до бюджетного розриву тридцять сім мільярдів, ще мати умовно додаткових п'ятдесят мільярдів доларів на озброєння для відпору російської агресії.
Скажіть, будь ласка, такий момент, от як ви думаєте, те, що Європа змогла проголосувати цю допомогу, чи це сприятиме якось тому, що проголосують республіканці, тому що навіть е, там звучала така риторика, що, мовляв, Європа ближче до України, нехай вона більше допомагає. Допомогли.
Я думаю, що, в принципі, на такому вищому політичному рівні, і, зокрема, серед тих американських лідерів, які залучені до прийняття зовнішньополітичних рішень і рішень, які мають безпосередньо вплив на Україну, було розуміння, що, власне, гроші від ЄС ми отримаємо. Фактично, це був такий, знаєте, в дискусіях кулуарних, в яких я брав участь протягом останніх місяців, це був доконаний факт, що чи це буде двадцять сім, чи це буде двадцять шість, але гроші все одно будуть. Як мені здається, все ж таки в Сполучених Штатах Україна стала, допомога Україні стала заручником такої досить цинічної боротьби вже передвиборчої на президентські вибори, які мають бути наприкінці цього року. І що б тут не відбувалося, з допомогою інших країн це не матиме суттєвого впливу. Далі вже, ну тобто це наскільки друзям України в американській політиці вдасться спробувати якось відмодерувати цей наразі дуже так складно заплутаний вузол, в якому переплітаються очікувані вибори, проблема реально, та, що яка реально існує з незахищеним американським південним кордоном, через який йдуть сотні тисяч мігрантів, І власне допомога Україні, і в як все це політично викрутити так, щоб Україна тут не виявилася заручницею, при тому, що ніхто спеціально не хотів якось змінювати в нинішній політичній розкладці в США політику щодо України.
Скажіть, будь ласка, от знаєте, цікавий ще такий момент. Ми згадали, що там умовно двадцять мільярдів доларів буде від Європейського Союзу, там п'ять ще дадуть, і якраз не вистачає американської допомоги. Якщо з неї буде, ну, з неї будуть затягувати, то, в принципі, Європа зможе виділяти кошти так, щоб ми там, не знаю, до літа, до кінця літа, в принципі, виконували, держава виконувала свої обов'язки перед громадянами. Тому запас по часу трохи є, правильно? Це ж воно так спрацює?
Да, але просто чи можна очікувати, що щось принципово в Вашингтоні зміниться умовно протягом півроку, навряд чи. Ну, тобто хіба що це, хіба що там щось принципово там в політичній динаміці між Байденом і Трампом зміниться, а, і всі будуть очікувати не перемоги Трампа, а перемоги Байдена, і відповідно тоді це розв'яже руки тим республіканцям в Конгресі, які готові підтримувати Україну, готові приймати рішення щодо кордону. Але знов-таки, як мені здається, зараз корінь усіх, корінь цієї ситуації в Вашингтоні, його потрібно роз, роз, цей вузол розкручувати всіма способами. І головне тут питання все ж таки підтримки зброєю. І очевидно, що є безпосередні інтереси і американської оборонної промисловості в тому, щоб ці гроші були виділені Україні і освоєні відповідно як закупівлі в американських зброярів. Тому е, тут, знаєте, тут вже така дуже грамотна, дуже компетентна має бути адвокація всередині Сполучених Штатів з боку як самих українців, так і друзів України.
Скажіть, будь ласка, от <clears throat> ще такий момент. Нам, в принципі, фінансово допомагає також Японія. Вона, наскільки я правильно розумію, допомогла якраз пройти січень місяць. Чи є ще десь якісь можливості для України залучити кошти? І от ось я для себе розумію, що начебто на Близькому Сході є трохи грошей. Чи працює якось Україна у цьому напрямку? Чи ці країни фінансують, видають якісь гранти, не знаю, там Катар, Саудівська Аравія, начебто не бідні країни?
Вони не є настільки захисниками України, як ними є країни Великої Сімки. Так, дійсно, Японія так трохи неочікувано стала великим, великим донором для України під час війни. Я думаю, що серед країн, які можуть також нам допомогти, є інші країни Великої Сімки, такі як Канада і Британія. Також були зобов'язання з боку Норвегії і Південної Кореї, з якими теж можна працювати. І Наприклад, там та сама Норвегія, вона виділяла суттєві гроші, тому що вони, власне, через розв'язану проти України Росією війну заробили дуже добрі надходження, зокрема і до бюджету в двадцять другому році, оскільки Норвегія є дуже великим експортером природного газу, а ціни тоді стрибнули. І я думаю, що це є той додатковий резерв, про який ми можемо говорити. Крім того, трохи незрозумілою залишається ситуація з використанням російських активів, активів Центробанку Росії, тому що в, в протоколі засідання Європейської Ради така цікава річ, от буквально там за кілька хвилин до ефіру мені переслали колеги з Брюсселю, і там вказано, що власне доходи від російських активів, а там гроші є або вкладеними в цінні папери, які приносять відсотки, або вони вже є в кеші умовно, тобто в, в грошах на рахунках, які теж можуть інвестуватися і теж приносити доходи, що власне ці доходи будуть грантовою сумою в межах цих п'ятдесяти мільярдів. І от, власне, тут є питання, з, на яке потрібно ще мати відповідь. Ну, тобто, чи фактично Європейська Рада, європейські інституції вирішили грантову цю компоненту, а в неї закласти доходи, про які доходи від російських активів, про які ми думали як такі, які можуть бути над умовно цими п'ятдесятьма мільярдами, які можуть бути додатковим ресурсом, зокрема цього року, якщо американських грошей не буде. А, тобто це там йдеться про суму там, умовно до п'яти мільярдів доларів, які були б дуже помічними. Але якщо, наприклад, буде ситуація настільки поганою в США, що о, там протягом місяця буде зрозуміло, що п'ятдесят мільярдів на зброю не буде, то я не виключаю, що може бути дуже сильний тиск з боку Сполучених Штатів на Європейський Союз для того, щоб, власне, відкрити використання самої основної суми російських активів, а це, нагадаю, більше трьохсот мільярдів доларів, з яких більше двохсот мільярдів євро є в країнах Європейського Союзу, в Бельгії та Люксембургу та Франції в відповідних депозитаріях, для того, щоб Україна могла їх використовувати безпосередньо на свої потреби в різний спосіб. Тут різні механізми обговорюються, але це, очевидно, є сума, яка лежить на рахунках агресора, і в умовах, коли в Україні не вистачатиме грошей для того, щоб збройний відсіч чинити цьому агресору, дуже логічно було б все ж таки ці гроші Україні надати, якщо буде от абсолютно така патова ситуація в Конгресі.
А скажіть, будь ласка, ще, знаєте, навіть наші слухачі запитують, ці п'ятдесят мільярдів допомоги – це грантова допомога, кредити під низькі відсотки, яка там система?
А там, ну от власне, те, що я отримував, дивився, там тридцять три, якщо я не помиляюся, мільярди євро це є кредитна допомога, і сімнадцять чи тридцять сім і тринадцять, мені зараз тут треба відкрити цей документ, подивитися, давайте я навіть це зроблю для того, щоб вам коректно і слухачам коректно відповісти на це. От, да, тридцять три це є кредитна, сімнадцять це є грантова. А, і а, те, що стосується кредитної складової, то вона така теж насправді напівгрантова, тому що о, це є безвідсоткові кредити на тридцять п'ять років з е, пільговим періодом десять років, коли не сплачується основна сума, Україна не повертає основну суму. Ну і ми розуміємо, що якщо це є безвідсотковий кредит на тридцять п'ять років, то до кінця тридцяти п'яти років суттєва частина цих грошей знеціниться навіть з інфляцією зони євро.
Ну, тобто для України це, в принципі, дуже, дуже вигідні умови. Скажіть, будь ласка, от такий момент, ви просто згадали там, наприклад, Канаду, Норвегію, е, і цікаво розуміти, можливо, ви знаєте, чи ведуть українські там дипломати, е, представники влади переговори з цими країнами, тому що ми в основному е, з таких в публічних заявах чуємо США, Європа, США, Європа, і от не до кінця зрозуміло, чи якісь інші шляхи е, шукаються.
Да, да. По-перше, роботу постійно ведуть, тому що ну, у нас, крім людей, які є такими основними генераторами новин, найвищі політики, посадові особи країни, є дуже багато людей, які безпосередньо теж працюють з нашими міжнародними партнерами в Міністерстві фінансів, в Міністерстві економіки, в інших органах влади. І те, що ми менше чуємо, по-перше, пов'язано з тим, що ну, чисто абсолютно сума менша, тобто в, від тієї самої Японії ми отримували суму минулого року, яка там умовно є однозначною в мільярдах доларів, а від Є С, від США отримували і планували на цей рік отримання суми, яка є двозначною в мільярдах доларів, тобто там це десятки мільярдів доларів. Плюс ані в Японії, ані в Канаді, ані в Британії, ані в там, тій самій Норвегії, про Південну Корею не знаю, надто далеко, специфічна країна, з, про яку ми, в принципі, не дуже багато знаємо, на жаль. А немає такої от політичної дискусії, якогось протистояння щодо допомоги Україні, чи пов'язаного з допомогою Україні. Тому що в Європейському Союзі був Орбан, який створював а, цю невизначеність і такий саспенс. В Сполучених Штатах, ну тобто взагалі, на жаль, ми опинилися всередині їхнього внутрішньополітичного конфлікту і передвиборчої, ну такої виборчого, виборчого календаря, я б сказав, жертвами виборчого календаря. То саме тому я думаю, що ми про це менше чуємо, і там для багатьох людей стало дуже неочікуваним така велика допомога з боку Японії. Очевидно, що вона з'явилася не на рівному місці. Очевидно, що наші і дипломати, і посадовці фінансових, фінансово-економічного блоку уряду теж доклалися до цього.
Пане Глібе, дякую дуже, що знайшли час поспілкуватись. Нагадаю нашим слухачам, Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був з нами на зв'язку. Ми з ним говорили про допомогу від Європейського Союзу. Нагадаю, сьогодні було проголосовано, всі двадцять сім країн-членів проголосували п'ятдесят мільярдів євро, пакет допомоги на наступних чотири роки, це важливо розуміти. Зараз поки у нас немає точної цифри, скільки ми отримуємо по рокам, але з'явилося вже повідомлення, що у березні цього року, коли до кінця лютого весь план буде повністю затверджений, Україна очікує отримати перший транш у розмірі чотирьох з половиною мільярдів євро. Нагадаю, проголосована допомога, ось ці п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки, це допомога для фінансування українського бюджету на видатки, на зарплати, на пільги і інші історії. Це не військове фінансування. Тому для України воно насправді дуже важливо для того, аби тримати країну до купи і нам не доводилося друкувати гроші. Зараз мої колеги підготували свіжий випуск новин і потім повертаємося до